У вересні пенсії зростуть автоматично, а в жовтні тільки після заяви. Чи отримаєте ви ці виплати? Розберемось у цьому відео. Про підвищення пенсій. У вересні введуть автоматичні надбавки до пенсій, а з жовтня Кабмін розширює нову базову соціальну підтримку. Система заплутана, є різні умови, бюрократичні тонкощі і часто невеликі доплати доведеться буквально виборювати. Крім того, дуже мало людей знає про ці надбавки. Саме тому я розкажу про них максимально детально і просто. Надбавки до пенсії у вересні та жовтні. Отже, у вересні частина пенсіонерів отримує автоматичні надбавки. Вам нічого не потрібно робити, гроші будуть нараховані автоматично. На це можуть розраховувати люди віком від 65 років і старше, які мають необхідний страховий стаж. Якщо їхня виплата виявилася меншою за 40% середньої зарплати по країні, а зараз це 3200 гривень, пенсійний фонд підніме їх до цього мінімального рівня. Для ветеранів праці передбачено ще більш відчутне підвищення. Їхня пенсія встановлюється у розмірі подвійного мінімального рівня, тобто 6400 гривень. Окрім цього, діють і вікові надбавки. Пенсіонери віком від 70 до 74 років отримують додатково 300 гривень на місяць. У віці від 75 до 79 років 456 гривень. А ті, кому виповнилося 80 і більше, матимуть щомісячну доплату у розмірі 570 гривень. Суми, як бачите, невеликі, тому надбавки навряд чи компенсують зростання цін. А от з 1 жовтня стартує новий етап експериментального проєкту з надання базової соціальної допомоги сім'ям з низькими доходами. Це урядовий проєкт, який почався влітку, а зараз перелік потенційних отримувачів допомоги розширюється. Звернутись по таку допомогу зможуть пенсіонери з невеликими пенсіями, малозабезпечені родини, матері-одиначки, багатодітні сім'ї, діти, які не отримують аліментів, малозабезпечені люди працездатного віку, які не отримують державної допомоги. Розмір виплат буде розраховуватись індивідуально. Наприклад, якщо мінімальна допомога становить 2361 гривню, а базова величина 4500 гривень, то людині кожного місяця будуть доплачувати різницю. Важлива умова – виплата не автоматична. Треба особисто подати заяву до пенсійного фонду. Тому перевірте, чи підпадаєте ви під одну з категорій. Якщо так, варто звернутися до пенсійного фонду, щоб не втратити гроші. Отже, підсумовуємо. Пенсіонери отримують надбавку у вересні та жовтні, але це насамперед стосується людей з невисокими виплатами, людей поважного віку і ветеранів праці. Не забувайте, вересневі надбавки вам нарахують автоматично, а для жовтневих надбавок треба писати заяву до пенсійного фонду. Виникають проблеми, вам відмовляють або не нараховують виплату? Звертайтесь до нас за допомогою, перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок юриста. А щоб вчасно отримувати пояснення без зайвої плутанини, підписуйтесь на канал Мережа права. Ми розповідаємо про складне простими словами. Дякую за увагу. На все добре.